Вітаю! В цьому відео розглянемо рішення CrowdStrike Endpoint Security. CrowdStrike Endpoint Security – це хмарне рішення для захисту кінцевих точок, що поєднує в собі виявлення та запобігання загрозам, контроль вбудованих міжмережевих екранів, USB та мобільних пристроїв, а також антивірусний захист. Традиційні антивірусні рішення зазвичай покладаються на сигнатури та реагують лише на відомі загрози. Натомість CrowdStrike Endpoint Security використовує поведінковий аналіз, машинне навчання та загальну телеметрію для виявлення як відомих, так і невідомих атак. Основою рішення є Falcon Sensor, що встановлюється на кінцеві точки, але обробляє дані у хмарі та забезпечує мінімальний вплив на продуктивність кінцевих пристроїв. Falcon аналізує події в системі, виявляє аномальну активність та автоматично вживає заходів для запобігання атак. Одною з головних переваг CrowdStrike Endpoint Security є інтегрований підхід до безпеки. Рішення об'єднує декілька ключових компонентів, а саме Falcon Prevent, Falcon SensexDR, Falcon Device Control, Falcon Firewall Management та Falcon for Mobile. Розглянемо їх детальніше. Falcon Prevent – антивірусне програмне забезпечення, забезпечує проактивний захист кінцевих точок без використання традиційних сигнатур. На відміну від класичних рішень, які покладаються на бази відомих загроз, Falcon Prevent використовує штучний інтелект, поведінковий аналіз і машинне навчання для виявлення атак у режимі реального часу. Головна перевага Falcon Prevent – це здатність зупиняти як відомі, так і невідомі загрози, включаючи 0-day, ще до того, як вони зможуть завдати шкоди. Модуль аналізує дії програм та процесів у системі, виявляючи підозрілу поведінку. Наприклад, якщо програма починає шифрувати файли чи змінювати системні налаштування без дозволу, Falcon Prevent миттєво блокує загрозу. Ще один ключовий аспект – це відсутність навантаження систем. Завдяки хмарній архітектурі всю обробку даних можна перекласти на хмарні ресурси, а не безпосередньо на пристрої користувачів, хоча за потреби можна налаштувати використання локальних ресурсів. Falcon SensexDR. На відміну від традиційних рішень для моніторингу безпеки, InsightXDR не обмежується лише кінцевими точками, а збирає та корелює дані з різних джерел, включаючи мережевий трафік, хмарні сервіси, ідентифікаційні системи та інші корпоративні ресурси. Це дозволяє виявляти загрози, які могли б залишити непоміченими в ізольованих системах безпеки. Однією з головних переваг InsightXDR є аналіз потенційних загроз в реальному часі. Штучний інтелект і поведінковий аналіз дозволяють визначити аномальну активність, пов'язану з атак на різних рівнях інфраструктури. Наприклад, якщо виявлено одночасне використання викрадених облікових даних у хмарному середовищі та на фізичних пристроях, це відразу помічається як підозріла поведінка.
Ще один важливий аспект – автоматизоване реагування. Insight XDR може не лише виявляти загрози, а й ініціювати відповідні дії, такі як ізоляція зараженого пристрою, блокування доступу до ресурсів або застосування додаткових політик безпеки. Всі ці функції поєднуються в єдиному веб-інтерфейсі, що дозволяє отримати детальну інформацію про інциденти, аналізувати їх та приймати обґрунтовані рішення. Falcon Device Control – модуль для керування підключенням периферійних пристроїв, що дозволяє адміністраторам контролювати використання USB-носіїв та інших зовнішніх пристроїв, запобігаючи несанкціонованому доступу та витоку даних. Однією з проблем безпеки є використання незахищених USB-накопичувачів, зовнішніх дисків тощо, що можуть стати джерелем загроз. Falcon Device Control дозволяє адміністраторам створити гнучкі політики контролю, обмежуючи або дозволяючи підключення пристроїв на основі їхніх характеристик. Наприклад, можна дозволити лише корпоративні USB-накопичувачі із шифруванням і заблокувати всі інші невідомі пристрої. Ще одна важлива функція – можливість моніторингу та аудиту всіх дій, пов'язаних з використанням зовнішніх носіїв. Falcon Devices Control збирає дані про те, які пристрої підключаються, хто їх використовує та які дії з ними виконуються. Це допомагає виявляти спроби несанкціонованого копіювання або переміщення конфіденційної інформації. Falcon Firewall Management спрощує управління вбудованим міжмережевим екраном Windows та macOS, забезпечуючи централізований контроль над мережевими політиками. Модуль дозволяє централізовано створювати, застосовувати та контролювати правила для міжмережевих екранів на кінцевих точках без необхідності локальних конфігурацій. За допомогою цього можна створювати та оновлювати політики, обмежуючи або дозволяючи трафік на основі IP-адрес, портів, доменів, напрямків з'єднання. Крім того, модуль надає детальний журнал всіх дій, що дозволяє адмініструвати мережевий трафік і виявляти потенційні загрози. Falcon Firewall Management також дозволяє автоматизувати управління політиками безпеки, спрощуючи їх розгортання та оновлення через єдиний веб-інтерфейс. Це усуває ризики, пов'язані з людськими помилками або невідповідністю налаштувань на різних пристроях. Falcon for Mobile – це модуль для захисту мобільних пристроїв, що використовує можливості CrowdStrike для виявлення та запобігання загрозам у режимі реального часу на мобільних пристроях. Забезпечує захист як для корпоративних, так і для особистих смартфонів, планшетів тощо, не впливаючи на продуктивність або зручність використання. Підтримуються такі OS, як Android, iOS та iPadOS. Asset Manager – це інвентар кінцевих точок, на які встановлені сенсори, а також пасивно виявлених за допомогою мережевого трафіку. Тут можна побачити історію IP-адрес, версію OS, виробника, коли останній раз пристрій був онлайн та багато іншого. Про кожну кінцеву точку можна розглянути детальну інформацію, так як Asset ID, історію IP-адресу, MAC-адресу, компанію, host group, до яких належить пристрій, та багато іншого.
Також можна розглянути, скільки було виявлень на кінцевій точці, наявні вразливості, рекомендації для їх виправлення та іншу інформацію. Детальніше розглянемо в демо. Тепер перейдемо до демонстрації. Перше, що нас зустрічає, це дашборд активностей. Тут можна побачити поточний CrowdScore. CrowdScore використовує хмарні ресурси та штучний інтелект, поєднуючи інформацію про інциденти та загрози, і надає контекстуальні пояснення. Розглянемо його трошки пізніше. Також тут можна побачити кількість нових виявлень, виявлень на основі хеш-сум, заблоковане шкідливе програмне забезпечення, як змінювався CrowdScore протягом часу, найновіші виявлення, а також виявлення за тактикою. Перейдемо до CrowdScore. Тут можна побачити інциденти, які CrowdScore згенерував, поєднавши відповідні виявлення. До прикладу, розглянемо один з них. Тут можна побачити короткий опис того, що сталося, на якому хості, а також короткий огляд інциденту і що сталося в який період часу. Можна також переглянути повний інцидент. Тут можна переглянути опис інциденту, які потенційні були цілі у зловмисників, які техніки використовувалися, а також пов'язані хости і користувачі. Можна побачити інформацію про сам хост, а також короткий опис виконаних процесів у який час. Додаток до цього можна переглянути ці пов'язані виявлення у різних форматах, до прикладу, у вигляді такої таблиці, у вигляді графу, де можна переглянути покроково, який процес запустив який і до чого це призвело, детальніше переглянути ці процеси, яку команду було використано, який файл пов'язаний з цією командою, хеш, на якій системі, а також підказку, що це могло бути. Контекстуальні підказки іноді можуть допомогти зрозуміти намір зловмисників, як, до прикладу, незвичайний процес намагається отримати доступ до IAS, що може ідентифікувати спробу викрасти облікові дані. Також можна переглянути таймлайн подій, коли відбулося що, який процес був запущений та й коли. Можемо побачити, тут є виділені процеси, виявлення з контекстуальними підсказками, мережеві операції, операції з дисками, DNS-записи та операції з регістрами. До прикладу, розглянемо одну з контекстуальною підказкою. Як можемо побачити, керуючий процес спробував підвищити привілеї, що може бути результатом спроб підвищити привілеї за допомогою сервісу User Access Control, пробу обійти цей процес або вкрасти токени. Перейдемо до виявлень. Тут відображатимуться усі виявлення, пов'язані з ними інциденти, як основний процес, пов'язаний з цим виявленням, використовану тактику, пов'язаний файл, hostname системи, кому призначене це виявлення на розгляд, також чим цей розгляд завершився. Можна нажати і розглянути це виявлення. Тут можна побачити, який був період активності, яка була потенційна ціль та використані тактики, а також опис цього виявлення. До прикладу, тут процес намагається отримати облікові дані і, можливо, викрадає паролі. Можна побачити, команди були використані, також шлях до виконуваного файлу і хеш-суму виявлення. Тут можна розглянути дерево процесів, граф цих процесів. На кожну з цих частин можна нажати і переглянути деталі кожного етапу процесу. Також розглянути деталі. До якого інциденту це відноситься, виявлення в цій групі, також інші деталі. Перейдемо до встановлення агенту, огляду налаштувань та їх роботи. Для встановлення агента перейдемо в Host Setup and Management, Sensor Downloads. Тут оберемо бажаний нам сенсор, скопіюємо Customer ID і перейдемо до встановлення. Все, що потрібно для встановлення агенту, це завантажити інсталяційний файл на кінцеву точку, запустити його, ввести Customer ID і нажати кнопку "Встановити". Тепер, коли наш агент встановлений, треба створити для нього групу кінцевих точок, щоб застосовувати до них правила. Для цього перейдемо в Host Setup and Management, Host Groups, створимо нову групу, назвемо нашу групу "Нові користувачі" і оберемо статичну за Host ID. Тут можна подивитися, які політики застосовані до цієї групи, але так як у нас їх ще немає, ми лише додамо сюди наш новий хост. Оберемо наш новий хост і нажмемо кнопку "Додати". Далі налаштуємо політики безпеки. Для цього перейдемо в Endpoint Security, Prevention Policies. Створимо нову політику, оберемо бажані налаштування і повернемося, розглянувши деякі з них. Тепер, коли ми обрали бажані налаштування, розглянемо деякі з пунктів. До прикладу, можливості сенсора. Повідомляти користувачів, коли сенсор блокує, зупиняє чи переводить в карантин, аналізувати невідомі виконувані файли в хмарі, захист сенсору тощо.
Далі йдуть дозволи, що може бачити сенсор, можливе сканування пам'яті за допомогою відеокарти чи процесору, видимість біосу, сканування великих файлів за допомогою штучного інтелекту, сканувати зйомні носії при їх вставленні, функціонал антивірусу, захист від шкідливого програмного забезпечення, запобігання експлойтам, запобігання ransomware, запобігання підозрілим діям, що можуть бути експлойтами, та й деякі інші моменти. Також можна зазначити рівень роботи сенсора від обережного до агресивного, як для збору даних, хмарного антивірусу для Microsoft Office файлів, просто хмарного антивірусу, захисту від рекламних вірусів та небажаних програм, захист від шкідливого програмного забезпечення за допомогою сенсора для хостів, які не мають доступу до інтернету, хмарне сканування на вимогу, а також сканування на шкідливе ПЗ за допомогою сенсору, також для хостів, які не мають доступу до інтернету. Збережемо наші налаштування. Тут можна переглянути, які були внесені зміни. І зазначимо до цієї політики нашу групу хостів, а саме New Users. Після цього, як ми додали сюди нашу групу хостів, увімкнемо цю політику. В додаток до цього також можна налаштувати політики вбудованого фаєрволу. Для цього перейдемо в Endpoint Security, Firewall, Activity. Тут можна побачити логи спрацювань правил, створити групи правил для Windows чи macOS. У створенні правил можна визначити, обрати, за яким протоколом буде працювати IP-адреса, визначити локальну та віддалену мережу, налаштувати дії, як дозволити, заблокувати, а також направлення, визначити для цього правила конкретний сегмент мережі. Також можна визначити шлях до файлу і ім'я сервісу для налаштування правил для конкретних процесів. До прикладу, це може бути корисно, коли вам потрібно дозволити певній програмі працювати через порт, який зазвичай заблокований. Перейдемо до нашого пристрою і протестуємо за допомогою кількох файлів та команд. Перше відкриємо деякі файли. Як бачимо, сенсор заблокував даний файл. Тепер спробуємо кілька автоматизованих тестів. Як бачимо, поки тести проходять, сенсор блокує їх виконання. Дамо тестам трохи пройти і перейдемо до консолі, щоб побачити, що виявив сенсор. Перейшовши до виявлень, можемо побачити деякі інформаційні. Один із них medium, який був заблокований. Можемо побачити що процес був заблокований, а саме, що PowerShell процес намагався завантажити файл. Інший заблокований процес також був пов'язаний з першим зловмисним файлом. Файл був автоматично перенесено в карантин. Ще розглянемо інвентар. Для цього перейдемо в Asset Inventory Home. Тут можемо побачити всі активи, керовані, тобто на які встановлені сенсори, сервера, System Insights, не керовані, не підтримувані і робочі станції. Не керовані, не підтримані — це ті, які були зазвичай виявлені пасивним шляхом за допомогою аналізу мережевого трафіку. В System Insights можна розглянути використання ресурсів системами, який процесор стоїть, яке середнє навантаження процесора, загальна кількість пам'яті, середнє використання цієї пам'яті тощо. Можна переглянути стан шифрування дисків, а також чи увімкнений вбудований функціонал безпеки Windows. Переходячи до всіх асетів, можна побачити всі наші кінцеві точки, їх IP-адресу, версію операційної системи, виробника та коли останній раз воно було онлайн. Розглянемо одну із них. Тут можна переглянути короткі деталі, але перейдемо до повної сторінки. Тут можна переглянути повну інформацію про кінцеву точку, так її назву, яка операційна система, деталі, IP-адреси, MAC-адреси, яким шляхом вона була виявлена спочатку, до якої компанії належить. Також варто зазначити Data Providers. Тут це CrowdStrike, але якщо під'єднати за допомогою предналаштованих конекторів інші джерела інформації, буде відображатися, звідки вони взяті. Також можна переглянути ті ж самі System Insights, а також скільки виявлень було на хості, які наявні вразливості, переглянемо детальніше. Тут ці вразливості можна відсортувати за їх ID, XPRT рейтинг, CVSS рейтинг, чи є відомі експлойти для цього, а також статус вразливості, чи була вона виправлена, чи ні. Також можна побачити, які аккаунти є, скільки вдачних та невдачних спроб заходу на систему, які додатки встановлені на системі, які з них використовуються, встановлені браузерні розширення і використані браузерні розширення. На додаток, однією з зручних функціональних можливостей цієї сторінки, що можна за допомогою дій під'єднатися до хоста. Як бачимо, рішення автоматично створило віддалене з'єднання і надало нам термінал з деякими предналаштованими інструментами для аналізу та реагування на інциденти. На цьому ми завершуємо нашу демонстрацію. Дякуємо за увагу!